У безхатченків більше прав, ніж у нас.
Да. Закон вище будь-яких літер, написаних в контракт. І отака дирамаха. Мінус половина. Це електронний суд. З вами буде розмовляти офіцер.
Раз.
Угу.
Отак з тобою вчинили. Другий раз.
Судове діло не впливає на піар.
Ви можете виграти справу і залишити собі свої коштики. Шановне панство, дорога родина, на цьому ютуб-каналі ви постійно бачите мотивуючі історії, ми розповідаємо про те, як жити то життя в еміграції. Але сьогодні поговоримо про його реальності і інколи про трешові історії, які трапляються з нами в імміграції. І сьогодні усі ті, хто колись орендував житло у Канаді, підніміть свою руку, поставте лайк, якщо ви завжди переживали, якщо я зараз рано з'їду, чи буде у мене штраф, чи повернуть мій депозит. Ми знайшли людину, точніше, людина знайшла нас і готова поділитися історією того, як вона і раніше з'їхала, і їй хотіли нав'язати додаткові виплати, а вона зробила так, що ще й виграла судову е, справу. Правильно?
Да, да.
Алекс, добрий вечір, ранок.
Добрий день, добрий день, шановне панство. Я так, мабуть, звучу зараз як амбасадор оцього всього трешу, який я один тут пережив, був цілий список, але так і було.
Коротше, це скарбничка трешових історій. Я тебе так назвала, сорян. Але слухай, давай розпочнемо з того взагалі, скільки років ти в Канаді? А, два роки.
Два роки.
Два роки ти в Канаді, чим ти зараз займаєшся? Я знаю тебе по гри мафії, але більше не знаю, що ти робиш у цьому житті.
А, наразі е, я шукаю роботу, тому як ви додивитесь цей репортаж, якщо юристи, зв'яжіться зі мною, я шукаю роботу, візьміть мене, я майже готовий адвокат вже.
Ну, тоді розкажи мені, як ти докотився до такого життя, що ви вирішили орендувати квартиру, і взагалі можеш детальніше розказати цю історію, тому що у нас зараз більшість людей, є такі класні українці, які вже купили нерухомість, ми за вас радіємо, коли всі ми будемо на цій стежинці.
Угу. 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 Щиро радіємо.
<laughs> Ні, ну ми радіємо щиро, тому що ми також йдемо до цього, але реально зараз більшість українців орендує житло, чи то в Ванкувері, чи то в Торонто, чи то в Калгарі.
Угу.
Яка історія склалася у тебе і взагалі в якому випадку лендлорд реально може вимагати і казати, що тобі не поверну а, твій депозит?
Угу. Просто, як і всі люди, ну, шукав нову квартиру, новий контракт, бо мій старий закінчився.
Угу.
Знайшов. Але тут прийшов момент, коли е, мені захотілося в дім з'їхати. Не вже квартиру, а дім орендувати.
Угу.
І, звичайно, потрібно оповістити лендлорда, сказати, що я з'їжджаю, я це все зробив прямо по формі, за місяць до, сказав, що я на себе все беру, я знайду людей, е, поприбираю, хата буде о.
Яка ситуація? Коли я знімала квартиру попередню, там було прописано, що ви, мол, не маєте права з'їжджати до кінця оренди.
Угу.
От ось цей момент. Чи був він у вас?
Ми зараз до нього дойдемо.
<laughs>
Це дуже, це дуже цікаво, і я дуже хочу з вами поділитися, ну, процедурою, щоб ви розуміли, яка логіка взагалі у, у цьому всьому. Було багато чого там написано. І так, був такий пункт, що якщо ви з'їжджаєте раніше часу, ви втрачаєте щось там тисячу чи щось таке.
Ну, ви втрачаєте фінансово якусь долю. Да?
Депозит.
Да, з депозиту. Early termination fee, якщо ви раніше з'їжджаєте. Да? А все інше, ну, як стандартно, що повернути, як взяли, там, щоб чисто все було, не, не ламай, все, щоб було добре.
Угу.
Да? Ну, я, чесно кажучи, дуже люблю ці контракти, бо оцей пункт був останнім і найменшим шрифтом. Якщо контракт написаний тринадцятим калібрі, наприклад, то то було десь десять. десять і якимось, ну, таким, знаєш, ну, не дуже distinguishable. Я, я навіть, коли мені вказали на цей пункт, типу, чувачок, а ми в тебе беремо гроші, тому що ось. Я дивлюся такий, ну ви ще менше не могли п'ятим шрифтом написати або...
Та то ж логіка така.
Звичайно, то звичайно. Але е, є о, такий момент. Якщо ми звернемося до літери закона, а у нас в Канаді тут, в наших Канадах і в Калгарях, всіх отут у нас, де ми живемо, закони діють. І ми не можемо їх ігнорувати, і ніхто не може їх ігнорувати. То одразу вам скажу, пані та панове, закон вище будь-яких літер, написаних в контракті.
Угу.
Отож, якщо закон у нас такий, я вам зараз навіть зачитаю, тут підготував.
Людинка підготувалася. Я не очікувала.
Да. Residential Tenancies Act, R T A, Альберти, да? Про security депозити. І це взагалі займається оцією всією справою Residential Tenancy Dispute Resolution Service. Це вам, це вам назва знадобиться, тому що якщо...
Ми покажемо на екрані, це ми все виведемо.
Да, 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 да. Там посилання, щоб вам трошки полегшити те, що пройшов я, бо я там наковирявся з цим, ох, йолки-палки. Але не лякайтесь, це не смертельно важко, просто трошечки виділіть часу. Він каже про те, що не можна утримувати депозит за нормальний износ. Що значить нормальний износ? Це амортизація, яка приходить в квартиру, навіть якщо б власники жили в ній. Ну, це знаєш, як тут трошечки щось, да, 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 да.
Угу. Ну, затерлася плита, ще щось, окей. Угу.
І м- сюди не входить, звичайно, не входить поломка чогось. А також, якщо tenant, тобто ми всі з вами, да, якщо ви ем, самостійно знайшли людину і компанія не витратила жодної копійчини на те, щоб мерчендайзинг, там, типу, зробити оці оголошення, то, що ми там, наприклад, якась... А от я вам скажу, як звати мою компанію, щоб ви туди не звернулися. От вам і піар, мої хороші хлопчики і дівчата. V I P Realty and Management Limited.
Це ця компанія, що здає квартири в оренду.
Да.
Ми туди не заїжджаємо. <laughs> Анті... Будьте з нами обережніше. Раніше ми тільки рекомендували, тепер ми можемо робити антирекламу.
Да. Якщо така компанія не витратила жодної копійчини на пошуки нових tenant ів, перше. Друге, вона не зазнала жодних витрат а, стосовно оренди. Якщо, наприклад, я, от як з Дар'єю було, в кого я брав контракт, вона виїхала, а ми вже заплатили, і на наступний день ми заїхали.
Угу. Угу.
Значить, компанія витратила, а, зазнала збитків на нуль стосовно оренди. Не було простою.
Угу. Угу. Угу.
Це другий пункт. І третій пункт. Якщо е, ніякого damage у не було зроблено apartment у, все здано, як воно й потрібно було. Це ви робите, друзі, е, просіть move-in, move-out inspection. Я думаю, що move-in вам роблять, move-out обов'язково потрібно зробити.
Е, якщо вам її не зроблять, зробіть, будь ласка, самостійно.
А скільки він приблизно коштує, цей Move Out Inspection? Чи це можна самостійно зробити?
Ні, ні, це inspection — це не те, що, ну, гроші, це те, що робить а, твій property manager, або якщо він не хоче цього робити, або не буде цього робити, можете зробити самостійно.
Сам, сам абсолютно, так? Да? Ага.
Це типу inspection, це тільки слово таке дуже грозне, а це більше як ем, факт того, що все окей.
Ага. Я поняла. Ну, я коли з'їжджала, я теж це себе знімала, щоб потім мені не сказали: ти там що та ну-ну-ну.
О, оце exactly для цього.
Угу. Друзі, у нас є і відео, і закон, а у вас є можливість поставити лайк і підписатися на цей YouTube канал, бо це тільки початок, це тільки ми розганяємося.
Да.
Хорошо, і далі. Ти от відкрив цей документ, да?
Ну, що сталося, да, якби?
<laughs> Да?
Я ще я нічого не відкривав, я, ну, написав людині, кажу, так і так. Петра звуть пані, щоб ви теж знали, як звуть цю пані Петра. Ага, не канадка, німка, здається, чи щось таке. Кажу, пані Петра, потрібно з'їхати, так і так, нічого страшного, я все на себе візьму, типу, я буду very helpful, всі діла там, very upfront, ту-ду-ду.
Угу.
Каже, добре, ти шукаєш? Кажу, я шукаю, я, я, я знайду. От як Дар'я зробила, типу, ну, нам передала, я передам також само. Окей? Окей.
Та це взагалі популярна історія. Як не зайду, типу, в Телеграм, Фейсбук, постійно всі шукають, кому перездати.
Да, да. Да, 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 да.
Окей.
Нічого такого. Якщо, як то кажуть, ну, не зрозуміло, звідки нападіння готувалося, да? А от вже готувалося, як то кажуть.
Mm-mm.
І що в нас відбувається? Я знаходжу людей. А, там треба ще зробити як criminal check вони роблять, там перевіряють, щоб вони там, ну, робили всі, щоб всіх зарплатня була і так далі.
Та-та-та. Мгм.
А я знаходжу двох хлопців, чи, ну, вірніше, вони мене, мене знаходять з Фейсбуку, да? Все окей. Я їх відсилаю до неї, вони там роблять цей record, check, все, все, все як треба. Ми з хлопцями теж поспілкувались, домовились, кажу, навіть настільки friendly все було, що я кажу, щось вам потрібно, я можу щось, ну, не забирати, можете мене купити, вони там щось в мене купили, щось я віддав.
Мгм.
Все клас, наче нічого не предвіщало біди. В мене повинен бути move-out inspection, вона повинна прийти, все задекларувати, що все окей. І е, вона каже, можна на день раніше. Ну, якби я вже такий, що окей, можна, кажу, але, ну, треба розуміти, що я в цей день планував прибирати, тому, ну, там, може, ви прийдете, а я ще от в процесі до, до, доприбираю, бо я сам це вирішив прибирати, там небагато було справ.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я, ну, якби йшов на зустріч по всім фронтам. Сам знайшов, сам поприбираю, сам все зроблю. Вам потрібно раніше, давайте зробимо раніше. Наче нічого такого, ну, знаєш, я не було, щоб я випендрювався дуже багато.
Мгм.
Ось вона, по-перше, приїхала на, на десь на півгодини раніше і почала робити сквозняк мені в квартирі. Махає руками, там що не прибрано, все то, все, все. Кажу, слухай, от можеш, будь ласка, на півгодинки ще, ну, час у мене є, покинь, будь ласка. Ну, бо вона ходить і, ну, дуже нагнітає. От була одна людинка, а, ну, хто мені допомагав, Олексій.
Мгм.
Людина допомагає мені, каже, чого ви ще не з'їхали? Кажу, от, ми з'їжджаємо. Льоша мені допомагає виносити коробки.
Ми очікуємо U-Haul, і вона його стопає прямо так: "Стой!" Дає йому садівничі ножиці і така: "Мальчик, допоможи мені пощипати кустики". Я говорю: "Ти що, гониш? Мені людина допомагає з'їжджати, ти репетуєш стосовно того, що ми ще не з'їхали, а ти його в мене ще й забираєш. Це тільки одна пара рук в мене є". Нічого. Виліз в віконце, там був перший, <laughs> перший етаж. Ні, це просто, я ж кажу, це якась, ну, клоунада була. Каже: "Вилізь в віконце і е, ну, пощипай кустики, бо там заросло". Ну, він на мене дивиться, типу, що, да чи ні? Я кажу: "Ой, та да, зроб, допоможи. Якщо хочеш, допоможи. Якщо ні, е, просто ігноруємо і продовжуємо з'їжджати". Воно бере, оце пані Петра, бере ці ножиці, ну, сікатори, знаєш, відкриває вікно. Чи може сліпе, чи дурне, я не знаю. Бере сікатори, а там москітна сітка. І вона в, сі... в москітну сітку бах, і отак, і отака дирамаха в сітки. О, говорю: "Петра, кажу сразу, ти... У мене є е, тут е, ну, witness, е, цей, як свідок, да, що це ти зробила.
Е, свідок. Та, та.
Якщо ти це зробила навмисно, не прокатить, є свідок". Вона така: "Ой, я там не побачила, можеш зняти". Я говорю: "Мені зняти, допомогти чи швидше виїхати, що мені зробити?"
Мгм, мгм, мгм.
Ну, там бабуся щось трошки прикрила, вона вже почала репетувати. Я такий: "Окей", бо я ж людям на, на зустріч іду, да? А воно що ще й незадоволене.
Слухай, ну таке взагалі перший раз чую, щоб, знаєш, прям, е, ну...
Speechless, да? От, от, <laughs> що за...
Ну, я не, я не, не, не можу. А? Знаєш, при всьому моєму, як я вмію говорити, люблю говорити, я не можу підібрати слів, типу, як це описати, що а, навмисно прийти з сікатором і, і через... Ти точно мені реальну історію розказуєш, знаєш, таке побажання.
Да, да. Ну, є людина, є людина, яка підтвердить це.
Ми, ми запитаємо у свідка. <laughs> Окей, і чим закінчилось далі?
Ну, фух, ми все оце от винесли, і я ж розумію, що ми топчемось, да, трошечки підлога ще така брудненька, да? А вже і хлопці приїхали. Я виїжджаю, повертаюсь ще раз, при ній кажу: "Пацани, я розумію, що якщо у вас щось потрібно, я зараз переїду, відвезу речі, ну, у свій будинок.
Угу.
Я вам готовий, ну, запропонувати ще годину свого housekeeping у. Якщо що, я приїду сам, там з мітьолками і все так далі, я вам допоможу прибрати".
Ага.
Такі: "Та ні, не парся, ну пацани, пацани, все, пожали руки, все, клас". Хто ж приїжджав, той знає, що воно в метушні інколи забуваєш такі базові речі, як спитати, наприклад, а коли ж ви повернете депозит? І я отак от їду вже по дорозі до того дому в U-Haul і. От, я отак дзвоню і кажу там: "Петра, а коли гроші будуть?" Вона така: "То от день другий, там, і все буде". Ну, вони, якщо що, це реально, за десять діб в них є, щоб повернути вам депозит. Це факт.
Але перечитайте в вашому контракті, що у вас прописано?
Угу.
Обов'язково.
Угу. Що б там не було написано, який би абсурд там не писали, він, ну, нижче за закон.
А це от одразу, як то кажуть, читайте правильно закони, знаєте свої права та обов'язки, і таким чином дійсно, тому що особливо, коли ти приїжджаєш в еміграції,
Угу. Угу. Угу.
по-перше, ти не ставиш собі це за першу задачу вирішувати ці питання, і ти такий думаєш, блін, да ладно, вже хоча б буду жити, вже хорошо, хоча б так, і добре, що там знайшов такі контракти, таку ціну, а тебе раз, Отак з тобою вчинили другий раз, і потім ти вже ну, випрацьовуєш цю звичку, і ти вже не йдеш відстоювати свої права.
Угу. Угу. Да. Да. Да, да, да. І тут вони через два дні, все як наче треба, присилають мені як попередній, як рахунок, що вони, типу, з мого депозиту мінус половина.
Угу.
І там розписано так дуже поганенько, знаєш, наче є якийсь table plot, ну, типу, як таблиця, і вони як поверх на неї наліпили, знаєш, коли от нема штрафу, але ти його придумав.
Угу. Угу.
От це так реально і виглядало, коли ти знаєш, в тебе є шаблон, а ти поверх нього через Excel чи через P D F отак виділяєш зону і вписуєш, прям там навіть шрифт не сходився. І мене це одразу, ну, по-перше, чому я повинен щось давати, бо я все для вас зробив.
Угу.
По-друге, якась cleaning fee вже з'явилася, опа, якісь щось, чи двісті п'ятдесят, чи сто п'ятдесят доларів.
Угу.
Я це от називаю надумана благородність. Коли вони, я дзвоню одразу Петрі, кажу, а що? Чого? <laughs> Чого гроші берете мої? Вона каже, а ви бачили там двадцять восьмий пункт контракту останній стосовно того, що ви втрачаєте половину депозиту, якщо раніше з'їжджаєте. Кажу, зараз, бистренько, є таке, ладно. А, каже, ну все. А вам же ж повертають не... Ми вас забрали не половину, а частинку плюс cleaning fee. Кажу, а ви як по буквам свого контракту, як ви оцю варіюєте отак, от, типу, щас частинку, а так у cleaning fee, ну, кажу, як ви танцюєте отак класно, навчіть.
Угу.
Вона каже, оце е, жест доброї волі. Для вас, е, тому що ви дуже нам допомогли, ми знімаємо у вас не п'ятдесят відсотків е, депозиту. Наприклад, якщо б у мене був депозит дві тисячі, не тисячу, а знижка п'ятдесят відсотків. Ми вам е, з тисячі, ми у вас заберемо тільки п'ятсот, плюс, о, точно так і було, бо що п'ятсот, плюс шістсот, плюс сто п'ятдесят, шістсот п'ятдесят вони мене, типу, забирають. Думаю, ну, така благородність неймовірна, вау!
Це я обожнюю, це знаєш, типу, коли ми типа вам помагаємо.
Да, да. Знайом... Ну, для українців це дуже знайома е, риторика, окей? От. І, ну, я обурився на це і е, не жалкую ні секунди, що заплатив за платний чат джі пі ті, бо він дозволяє дуже багато інформації е, шукати і прям глибинно це робити. Ну, він мені дуже багато такий пласт прям інформації з офіційних істочників викинув. І він мені прям починає писати оце, що ти маєш право звернутися до цієї от dispute, ну, все ми на екран виведемо, і закон на твоїй стороні. І він мені задає питання, ну, чат джі пі ті, ти щось зламав? Ні. Ти знайшов тенантів? Так. Ти покинув вчасно? Так. Тенанти заплатили вчасно? Так. Він такий, типу, ітог. Ти маєш право, ну, дзвони сюди, і тебе потім онлайн потрібно зробити як заявку. І тут бінго! Ти будеш чекати місяць, одразу кажу.
Пара-пара, пів-пум.
Це, можна сказати, електронний суд. Одразу вам кажу. Це не просто жалієтесь, типу, а, він поганий. Ні, це електронний суд. З вами буде розмовляти офіцер. У вас буде conference call, ви офіцер і представник компанії. Ви будете, ну, спілкуватися all together.
I'm so sorry. Тобі не було е, страшно, знаєш, цієї позиції, знову ж таки, це, типу, мені здається, можливо, це тому, що я така, можливо, інші люди.
А, я знаю, що ти зараз скажеш.
Ти ж без піара, ти ж іммігрант.
Да.
Ну, ми, знаєш, ну, тут у безхатченків більше прав, ніж у нас.
Да.
<laughs> Типу, і ти такий, суд, давайте, сюди.
Друзі, хочу вам сказати, рідненькі, знайдіть трошечки часу на те, щоб от почитати закони. От, знаєте, от не, не от там TikTok і Instagram, а трошечки закони країни, в якій ви живете.
Сказав трошки як дід, ну по факту.
Да, дуже, от як дід кажу, але от, ну, це правда, вам е, десять хвилин в день е, keep the problems away, як то кажуть.
Але секундочку, також ви можете підписатися на YouTube канал Ангеліни Таран, де ми щочетверга розказуємо про корисну інформацію, зустрічаємося з юристами, з іпотечними брокерами. От все для вас, щоб ви жили своє життя легесенько, пре- прекрасненько.
І стосовно того, що я знав, що ти скажеш, що і це дуже великий страх багатьох людей, в нас нема піару, а в нас вже судове діло.
Угу.
Судове діло, друзі, не впливає на піар, якщо ви були збудником цього діла, якщо ви подавали на когось, а тим більше, якщо правда була на вашій стороні і ви захищали свої права.
А ти до юриста звертався? Окей, ChatGPT це прикольно, але...
джі пі ті – це юрист був. Ну, він давав посилання на офіційні істочники.
Окей.
Я так теж не роблю, що, типу, будь-яка інформація, що сказав чат джі пі ті, все правда. Ні, я казав, а от тепер все, що ти розумненько мені тут написав, давай мені кожне посилання на кожен офіційний сайт, де це буде, щоб я просто, ну, не каламутив воду, бо, наприклад, якщо я не можу.
Окей, у тебе був цей call з цим офіцером, з представником їхньої компанії. Ти що далі? Це було у вас, тобто ти висував свої... Е...
Дивіться, друзі, я хочу одразу сказати, як, ну, давайте по процедурі пройдемось, да? Що я їм, ну, я їм нічого не казав. Як мені порадив чат джі пі ті, каже, ну, а, не кажи, що ти будеш на них нічого подавати, а скажи їм, що, ну, по закону, а якому, якщо вони знають, то вони знають, якщо вони не знають, то це вже їх проблеми, ви маєте мені повернути, бо то-то-то, я був хорошим мальчиком.
Угу. Угу.
Я це зробив по рекомендації чата джі пі ті. Вони мені сказали, фігура з трьох пальців, от. І я сказав, окей, ну там не було дуже дружелюбна у нас переписка, да?
Угу.
Але вона не дуже сильно впливає на сам процес, да, там і процедуру. Поїхали. Процедура. Заходимо на сайт, от який, я думаю, Ангеліна все прикріпить, якщо ви маєте таку проблему, але або якщо ви думаєте, що у вас буде така проблема. Заходите на сайт, і отут вам треба трошечки почитати, англійську вам треба трошечки знати або переводити з Google, типу, транслейтером.
Чат джі пі ті.
Ні, а Google Translator може сторінку прям перевести для вас. Переводимо сторіночку, там ви заповнюєте анкетку, а, як tenant до лендлорда.
Угу.
І заповнити всю інформацію, де ви жили, ваше там ім'я, все по батькові, як то кажуть, е, час, з якого ви жили, чи ви з'їхали. Ну, знаєте, така анкетка дуже проста. Подаєтесь. Є два варіанти. Перший. А, Якщо у вас, якщо ви, наприклад, там не працюєте або у вас low income, ви можете пред'явити цю інформацію, і е, ваша подача нічого не буде коштувати. Якщо у вас все нормально з income ом, сімдесят п'ять доларів покладіть, будь ласка, за подачу.
Угу.
Але, ну, будь ласка, не лякайтеся, якщо ви побачили сімдесят п'ять доларів. Якщо ви виграєте, виграєте кейс, а ви виграєте кейс, якщо ви підпадаєте під все те, що я перечислив, компанія, яка, яку ви, можна так сказати, звинувачуєте в тому, що вона вас неправомірно щось забрала, ви можете отак галочку поставити на пункті «Я хочу, щоб вони заплатили за цей кейс і, типу, возмістили мені гроші». От, повернули.
А моральна компенсація? А те, щоб, знаєш, от, повернули кошти, це добре. І зараз почекаю, запитаємося ще за суд за цей процес, бо це взагалі цікаво, як це відбувалося.
Угу. Угу.
Але чи розраховувати чи на якусь моральну компенсацію, чи отримав ти її?
Ой, чесно кажучи, я отримав компенсацію, коли я виграв цей кейс, і коли суддя по телефону, ну, от, озвучував вирок. Мед, мед, мед в уші, мед на мене весь ллється, бо ще двадцять хвилин тому вона, ну, от ця Петра, вона ж була, ну, на телефоні як представник компанії, вона усіляко намагалася довести свою правоту якимись, ну, абсолютно беззубими аргументами.
Угу.
Ну, було чутно, що людина не читала закони ніколи. І коли суддя каже: "Пані Петра, I'm not satisfied with your line of arguments."
Угу.
І ти такий: "О, давай, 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 давай. Хтщ, хтщ, давай, давай." Я вже, ну, коли почув цю першу, перше речення, я такий: "О", я вже розплився на, на дивані вже.
Ага.
Ой, боже, клас, щас. Але якщо ви, друзі, ну, наприклад, якщо у вас ем, ну, бувають і такі неадекватні люди, сподіваюся, ви не зустрінете таких, котрі можуть вас там ображати, наприклад, або, не знаю, лякати чимось.
Угу.
О, це дуже великий кейс в Канаді, якщо у вас є це в переписці, або якщо ви, наприклад, знаєте, що людина не дуже вічливо спілкується, ви можете записати цю розмову, ну, але попередньо можете ну, попередити людину, що так, this call will be monitored or recorded, ну, щось таке.
Угу.
Якщо людина дозволяє там собі погрози або, ну, будь-яку як verbal abuse до вас, ну, там, ну, наприклад, якщо він там скаже: "О, довбані українці", о, це велика там, це, ну, це людина зазнає дуже великих проблем.
Угу. О, пу-пу-пу. Тут хтось піде на виїзд <laughs> з Канади.
Ну, навіть, ну, якщо це навіть, ну, якщо навіть це були якісь там канадські там, ну, люди, це буде велике, велика проблема для них, да. А куди звертатись, я думаю, тут вже пані юрист, да, або пан юрист вже вам скаже більш точніше, я не знаю. Вам потрібно дружити зі своїм family доктором, тому що вам потрібно буде просити в нього Таке собі засвідчення, свідоцтво, що у вас було якось, ну, типу, emotional damage, да, там щось таке, що ви, ну, були недієздатні, або, наприклад, він вам виписав якихось там заспокійливих антидепресантів, і це можна додати в кейс.
Психологічний вплив. Угу. Слухай, але саме цей суд він, він, він відбувався. Він відбувався онлайн, виходить, да? Це просто була як така розмова, ти аргумент, вони аргумент, е, і суддя...
Да, да. Ну, вони не те, щоб аргумент, це було як засідання, прям, він там в форматі сказав, що да, цей, ця розмова буде записана, я там починаю слухання.
Угу.
І так, що ми маємо? Там, що я бачу з документів? Отут маленька відсилочка, ви будете готувати увесь пакет документів. Тому готуйтесь до того, що Move-out inspection, фотографії, скріншоти вашої переписки, контракту, всіх пунктів, ви будете все це робити самостійно. І коли вам прийде одобрення, я заплатив сімдесят п'ять доларів, заявка була взята в обробку, і мені прийшло як, типу, follow-up такий, і три файли, ну, три, трьома окремими меседжами.
Угу.
Ти маєш оці всі три документи а, заповнити, або якщо два заповнені, а, першому Notice of Hearing, а, інформація, коли у вас буде засідання онлайн.
Угу.
Друге, це вся інформація, яку ти надав.
Угу.
І третє, це заповнити ще раз контактну інформацію, з ким зв'язатись, з, з тієї сторони, зі своєї, ну, вона, так, знаєш, продублювати, типу того. І це все ти повинен, ну, ці, ці екземпляри продублювати їм на пошту, або, якщо ти знаєш, де фізично знаходиться офіс, занести. Краще на пошту, бо це крутий evidence того, що ти відправляв. Якщо вони там, ну, щось почнуть там не з'являтися, або не брати трубку, слухавку там і так далі.
Угу.
Краще на пошту. Ви маєте все це заповнити раз, два, коли вам прийде підтвердження, переслати їм, що от, ознайомтесь, у вас проблеми.
Тобто таким чином, слідуючи цим рекомендаціям, правилам та законам, ви можете виграти справу і залишити собі свої коштики. Але підрезюмовуючи, якщо ми можемо, я б хотіла розпочати з того, що перш за все читаємо те, що ми підписуємо, особливо маленькими і дуже маленькими <laughs> літерками.
Угу.
Другий момент – це коли ви виїжджаєте робити про всяк випадок фотографії, відеозйомки.
Да, сто процентів.
Бажано, щоб з вами хтось був як свідок, щоб можна було потім відстояти свої права.
Угу.
А третій момент – ми залишаємо всю інформацію, цей сайт, де ти знайшов цю інформацію в описі під відео, ви читаєте, досліджуєте.
Угу.
У випадку того, якщо ви розумієте, що вам не вистачає навичок, чат джі пі ті, юрист. Юрист. Чат джі пі ті не рекламую. Юрист.
Угу.
<laughs> Ідемо до юриста.
Угу.
Е, ну і після цього ділитеся з нами своїм гарним кейсом і кажете, дякую вам за це відео, <laughs> бо я думав, що це неможливо, але це можливо.
Якщо ви не впевнені, або якщо ви не хочете займатися цим кейсом, можна зробити позначку, за мене буде спілкуватись юрист, представник.
Вау.
Тому якщо ви не хочете, або, наприклад, ви дуже нервова людина, і ви відчуваєте, що ну нафіг ці нерви, мене буде трясти, люди з України дуже бояться оцих судових справ, міліція, що зразу трясе.
Угу. Та, та, та.
Поручіть цю справу юристу або мені за дев'ять дев'яносто дев'ять.
Подивіться, він, коротше, прийшов на інтерв'ю і одразу заробив свій курс і вже його продав. Неочікувано, як вам такий поворотик. Це вже наступне запитання до податкового спеціаліста.
Що саме?
Ну, знаєш, ж тобі гроші ці повернули, і якщо, типу, це як відшкодування, прийшло на карточку, я ж, я ж люблю економити.
А, ні.
Ну, знаєш, типу, гроші б гроші працювали.
Ні-ні. Опа, блін, Ангеліна, ти як, значить, знаєш, ти дуже класно ведеш, а знаєш до чого? Ви ж зараз в ренті живете.
Ага.
І ви депозит поклали.
Да.
А ви знаєте, що коли вам будуть повертати депозит, вам його повинні повернути з відсотками. А коли ви кладете депозит до компанії, це виявляється таким собі інвестментом. Тому компанія, скільки б ви там, ну, в контракті не були, рік чи два, вона по закінченню контракту вам віддає депозит плюс відсотки, тому що компанія бере його як, ну, на свій, ну, на оберт, да, грошей.
Угу. Угу, угу, угу.
Тому, друзі, отак от по гривніці, по долару, по десять доларів, по двадцять, якщо, наприклад, вам компанії ніколи не повертали і вашим друзям ніколи не повертала більше, аніж ваші там дві тисячі, то знайте, що на ці дев'ять доларів, десять, двадцять, тридцять вони збагатилися. Я розумію, що це невеликі кошти, двадцять, тридцять, але, але це не вони на вас заробили, це ви їм дали змогу заробити, і вони вам винні.
Але вони на мені заробили. <laughs> Друзі, ну, перш за все, тепер ви точно знаєте, що свої права навіть без піара українці в Канаді можуть відстояти. По-друге, будьте обережніші <laughs> з тим чоловіком, бо він по закону піде і виграє будь-яку справу. Ну, що б ти хотів сказати на завершення тим, хто зараз дивиться це відео, усі українці по цій Канаді?
Друзі, будь ласка, не бійтеся, якщо у вас нема піару, але ну, ви розумієте, що ви, ви праві в ситуації. Канада – це та країна, в якій ви можете, ну, себе захистити через закон. Навіть якщо ви бідні, нещасні українці, я розумію цей mindset, який може у вас бути, але якщо ви тут вже живете, ви є цими податковими резидентами, ви маєте абсолютне право, навіть якщо ви не є податковими резидентами, ви тут живете, ви є людина, у вас є паспорт, і закон також писаний і для вас, не тільки для канадійців з канадським паспортом.
Так.
Ні.
А ви, наші улюблені глядачі, підписуйтесь на цей YouTube канал, даруйте йому моє серденько, бо моє вже давно належить вам. Тут вже виходить танець TikTok. <laughs> І обов'язково пишіть свої запитання, пропозиції для наступних тем, діліться своїми історіями. Якщо у вас такий якийсь є цікавий кейс, будь ласка, пишіть нам, і ми запишемо цікаве та важливе інтерв'ю. І е, там на YouTube на вас чекають і інвестиції в нерухомість, і як відкрити бізнес Airbnb, і податки. Ти не дивився, біжи дивитися. І ви біжи дивіться.